Добрий день, шановні підписчики і гості каналу. Сьогодні в нас буде тема слідуючого змісту. Пройшли, проходять дощі, і на присадибних ділянках з'являються бур'яни. Для того, щоб бур'яни знищити, можна двома способами: гербіцидами або механічно. Ну, у селі на городах, на присадибних ділянках гербіцидів рідко хто приміняє, а в основному користуються таким простим інструментом, як сапачка. Я зараз вам її покажу. Раніше ці сапачки отакого конструкції виготовляли у кузні кузнецями. От. Тут робили таку, таку рамочку і приклепували сюди лезо із коси. От. Ну, тут оце робили таку конусну, конусну вставку, куди от оце ось вставля, вставлялась паличка оця, або як вона, руків'я, і жінки пололи ці самі буряки. Їх клепали отут теж, як і косу. Ну, як це е, із коси було полотно, то воно піддавалося клепці. Якщо щось друге ставили, була спилки, от, то тільки заточували. Но наша задача сьогодні слідуючого характера. Нам треба по такому принципу виготовити таку, так би сказати, мале, маленьку от, сапку для прополки таких овоч, овочних культур, як цибуля, часник, там ще що у нас є таке дрібненьке. От. Тому нам треба зробити от таку річ. Ну, я тут такий нарисував технічний рисунок. От, складається воно, от, зробити таку надо скобу, оце ось розміри тут тридцять п'ять, вісімдесят, тридцять п'ять. З металу ось у мене такий метал знайшовся, от, як би сказати, Оце шестиміліметровий зробив я от на, на болгарці одрізав, тому що круглого металу в мене такого нема. Ну, в общем, буде це ось на оцю скобку. І друге, тут ось друга в мене, це, це круглий метал, в діаметрі його десять міліметрів. От, що, що десять, ну, його легше згинати, тому що згинається воно вручну, ми будемо згинати. От, і тому, і тому от, з десятиміліметрового металу. Ну, у мене такого металу вже почти нема, він розійшов з старень, із старих запасів. От. Оце треба це зробити. І потім ще що, оце ось куди буде вставлятися оця саме руковище, чи руковище, чи руківниця. От, така трубочку треба зробити. У цю трубочку треба вставити отаку, такий шестигранник із, із різьбою, з різьбою і приварити. А тоді сюди вставляється цей, так би сказати, руковище, оце ось така палка. Тут діаметр двадцять два міліметри. Ну, сапачка то буде маленького розміру, так що тут держачок цей ще як там руками держаться, він не потрібний дуже великий. Ну, а саме лезо, саме лезо ми будемо виготовляти, виготовляти, я покажу пізніше, із шини бензопили. Там шину треба, я розкажу, як її розколоть і вирізати. Там сталь, там хороша сталь така, що вона згодиться сюди. От, і товщина в неї підходить, ну і воно тут, тут вона вертиться, труднувато вертітиметься, ну може ми її проб'ємо, пробойчики такі є. І підставка, і молотком пробивається. І приклепаємо чотирьохміліметровими, якісь болтики є на чотири міліметри. От, і, і, і отвори ж на чотири міліметри по, поверхам. І отут ми прямо його приклепаємо, а оцю частину приваримо сюди. От. І оце як ми все це зробимо, значить тоді буде готовий у нас результат. Ну, я думаю, ми зараз приступимо ось з першої частинки, це розмітимо, де нам треба згинати. От. Оце ж це, щоб тут посередині воно було маленьке. Ось сюди ж будемо приварювати сюди. Ну от ми зараз займемося згинанням. Згинати будемо ми на такому інструменті, як ручний прилад для згинання прутків. Я зараз буду вам показувати.
Беремо цей рисунок коло себе технічний, ложимо тут, вставляємо от оцю пластинку і починаємо її згинати. Так, ну, зогнули. Потім, потім другу сторону. Таким же чином будемо гнути. Таким чином. Ну, от. Це все у нас є. Ми його трошки молоточком тоді підправимо пізніше. А так уже у нас скобка є для, для майбутньої сапочки. Отут оці дірочки повертимо, тут вирівняємо і, і от зараз спробуємо зігнути другу частину. Це те, що буде нам. Отак. Раз. Так. Так. Може, тут надо выровнять. Так. Так. Тепер нам надо. А что нам надо? Вот так надо. Вот так. Не, не так. Ладно, так, сейчас мы. Вот так. Раз. Трошки не так ми почали гнуть. Трошки не так ми почали гнуть. Вот так надо. О.
О, є у нас такий крючечок. І получилось у нас вот такий результат. Тепер ми отак тут сварочкою приваримо. Тоді приклапа... сперва приклепаємо цю ось пластинку, яку я должен вирізати із, із... Це ми положимо сюди. Зараз я возьму, покажу, що я буду робити. Що я буду робити полотно. Це оце ось шина з коси, чи то з бензопили. І ми тут зараз зубилом і молотком її розколимо. І виходить дві частинки. Середину ми викинемо, і з цієї частинки ми виріжемо оцю, отак би сказати, ріжучу частину. От. Ну це буде трошки пізніше. Я зараз виключу, підготовлю до сварки. Дірки поварю, воно це не інтересно буде. А як поварю, тоді покажу готовий результат. Це я складаю сюди. І що? Так, розрубав я цю ось шину. Сюди вирізав таку пластинку. Тепер прикладаємо так. Ось сюди. Прикладаємо, де воно у нас должно бути. Отак. Приложили. І намічаємо, де должны бути отвори. Раз. І два. Видно де. Так, це тоді сюди. У карман. Тоді ложимо тут ось така в мене є висічка сюди. І на щоб вона не загубилась. І ставимо так у цьому, де должно воно бути. І так легким движенням молотка зробили отвір. Це один. Тепер другий. Так же само.
Отак. О, получились отвори. Сейчас їх трошки на наждачку я спланирую. А сейчас я сейчас отак от попідсиплю, щоб воно вирівнялося чуть-чуть. Ну то тут сталь хороша. Сверло його то зразу й бере, а тоді починає пищати. Пищать і не бере. І сверло тупиться, треба заточувати. І отвору нема. Ну, оце отвори є. Зараз я знайду болтики. І тоді я вам покажу, як склепати. Як склепаємо. Це сюди ложимо. Хай тут лежить. Я зараз знайду болтики. Зараз виключу камеру, а потім продовжимо. Так, продовжуємо. Значить, ставили ми туди болтики відсіль. І сіль почнемо потихеньку молоточком отак розклепувати. О, трошки розклепали. І слідуюче. Молоток такий маленький. Ну, він хорошо клепає. Так, так. Так. Ну от, отримали ми таку річ. Тепер я зараз заточу. Заточу отут. І потім приварю. Отак. І тоді я вам покажу. Щоб воно було не голословно. Ну, я сварку не буду показувати, що тут, тому що в мене сварщик слабенький. Ну, в общем, тут як-то прихватимо, держатиметься. І тут держатиметься. Так що зараз я це все до, до, дороблю і покажу вам. От у нас кінцевий результат. Сапочка для прополки цибулі. Моркви можна там, ну все полоть. Сюди захвата в неї десь сантиметрів, ну, міліметрів, будемо казати, десь сто п'ятдесят. В общем, тут немає ніякого нічого такого складного. Все зогнули, ну це ж приварив. Та вроді держатиметься, вроді так. Сварщик то я не кудишній, ну і тут приварив, гаєчку закрутив, і от Сюди рук, руковище становиться, чи як називається, значить, держачок. А тут сюди шурупчиком прикрутив. Тут двадцять два міліметри сапачка. Можна трубу пластикову сюди ставити. Вона теж буде держати. Ну, а можна і з дерева зробити. Ну, я як треба буде, зроблю. А поки що проточив, вона гостра. Ну, насчет того, клепать чи не клепать, попробуємо, якщо піддасться клепці. Ну, метал тут хороший, я так дивлюсь, метал тут, ну, сталь, сталь називається або шістдесят п'ять Г, ну, десь з такої сталі роблять ресори в автомобілях. От, вони і гнуться, і вони